Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати на тему книг суддів та Рути. Ісус Навин, зрісши при Мойсеєві, успадкував від нього його дух, глибоку віру і живе почуття відповідальності, якої вимагав союз з Богом. Користуючись великим авторитетом у народі, він зміг утримати його у вірності Богові, послуговуючись також допомогою інших старшин та начальників, котрі пережили разом з ним дні славних перемог та досвідчили на собі Божу присутність та Божу опіку. Після смерті Ісуса і всього його покоління не існувало більше людини, яка була б живим символом національної єдності та невтомним промотором вірності Богові. Кожне з племен опинилося перед власними труднощами і перед народами, які після блискавичних поразок, зазнаних у часах Ісуса Навина, невдовзі переорганізувалися та почали всіма можливими способами напосідати на євреїв, іноді навіть здобуваючи перемогу над ними та розграбовуючи і спустошуючи їхні здобутки. Коли становище ставало небезпечним, ті ізраїльські групи, що перебували під загрозою, цілі племена чи навіть декілька племен, підпорядковувалися одному провідникові, який був в силі зорганізувати спротив та контрнаступ. Автор книги суддів намагається показати ізраїльтянам та всім іншим читачам найглибше, справді правдиве, тобто релігійне значення подій, які відбулися в період осідання в обіцяній землі, що охоплював приблизно 2 століття від кінця 13-го до останніх десятиліть 11 століття. Саме з тією метою, щоб наголосити на цьому значенні, автор зібрав відомості про події, що відбулися між смертю Ісуса Навина та зародженням монархії. Тому, коротко розповівши в першій главі про історичну ситуацію, в другій він подає ключ до розуміння тих подій, про які розповідатиме в своїй книзі від 3 до 16 розділів. 17 до 21 розділу є свого роду додатком. В цих главах подано розповідь про певні епізоди, що відбулися в період суддів, але не пов'язані з жодним суддею і не вписуються в ту схему, за якою автор розповідає історію цього періоду.
Ізраїль зазнавав утисків від своїх ворогів не через те, що був слабший, менший кількісно чи гірше озброєний, а через те, що піддавався впливові ханаанського способу життя, покидав свого Бога та доходив навіть до того, що поклонявся іншим божествам. Лише коли ханааняни утискали ізраїльтян, грабували чи нищили їхній урожай, вони згадували про свого всемогутнього Бога, визнавали свої гріхи та благали про милосердя і спасіння. І Бог, будучи завжди вірним та милосердним, спонукав тоді деяких сильних людей стати на чолі євреїв і визволити їх. Саме ці люди звалися суддями. Як бачимо, це слово вказує не так на суддів в трибуналі, як радше на військових провідників, визволителів. Після перемоги, отриманої з явною Божою допомогою, ці люди продовжували мати певний авторитет серед народу і закликати його до віри та поклоніння єдиному правдивому Богові. Благословення, пов'язані з вірністю союзові, провіщали заволодіння обіцяною землею. Її здобуття довело вірність і силу Бога Яхве. Натомість невірність народу каралася нестабільністю щойно здобутій землі. Ханааняни, мідіяни, філістимляни та інші народи стають знаряддям в руках Яхве, яких він посилає, щоби пригнітити Ізраїля. Утім, всі ці кари є лише лікувальні, адже Бог завжди залишається милосердний. Коли ж народ визнає своє упокорення і звертається з благанням до Яхве, тобто навертається до Бога своєї історії і тримається союзу, то Божа могутність не дає на себе чекати. Складається враження, що Бог більше зацікавлений в спасінні людини, ніж людина у своєму власному спасінні. Основна думка, на якій акцентується увага в Біблії, це вірність Бога Яхве своїм обітницям. Це стрижневе значення слова «правда» в Біблії, яка об'являє нам Бога таким, який ніколи не дає чекати на себе. Більше, ніж у будь-якій іншій книзі, в книзі Суддів показано два способи поведінки. Поведінки Бога, який спасає, і поведінки непостійної людини, яка часто збивається з дороги, але яка вміє також відповісти та усвідомити свою провину.
Пригоди кожного судді, зокрема, описано за схемою з чотирьох моментів. Перший – це гріх ізраїльського народу, зокрема, ідолопоклонство. Другий – Божа кара, виявлена в гніті з боку ханаанян. Третє – це покаяння і благання про Божу поміч. І четверте – це спасіння, осягнуте завдяки якомусь проводиреві, судді, якого Бог кличе і веде до перемоги. Автор подає імена 12 суддів, що відповідають числові ізраїльських племен. Шістьох з них він практично лише згадує на ім'я, а подвиги інших шести описує більше чи менше широко. Найславніші з них – це Гедеон і Самсон. Вражаючим принаймні для нас є обіт Євтаха, який перед битвою з амонітянами присягається Богові пожертвувати йому у всепалення першу особу, що вийде йому назустріч з його дому. Цією особою стала єдина його дочка, першою побігши назустріч переможному батькові. Євтах дотримується свого обіту, і дочка приймає цю жертву. Звісно, Бог не бажав ні цього обіту, ані його сповнення. Утім, в певному значенні заслуговує на подив вірність своєму слову цього неотесаного ізраїльтянина, вигнаного з дому, який став проводирем ватаги розбишак перед тим, як був вибраний оборонцем своїх співвітчизників. Він відчуває обов'язок дотриматися обіту, знаючи, що те, що було пожертвуване Богові, не може бути безкарно забране назад. Очевидно, його сумління не було просвічене, однак він принаймні був вірний даному слову, незважаючи на весь біль батьківського серця. Що ж до чудесної сили Самсона, єдиного судді, який вершить свої діла сам, оскільки вартий цілого війська, треба зауважити, що його сила полягала не так у його волоссі, як радше у вірності посвяченню Богові, оскільки він був назореєм, як про це казали євреї. Назорей, тобто посвячений Богові, зобов'язувався не стригти волосся, утримуватися від п'янких напоїв, не торкатися до мертвого тіла. Довге волосся, що його не можна було обстригати, було лише зовнішнім знаком цього посвячення. Коли ж він потрапляє в пастку Деліли, то практично вже втрачає своє посвячення, будучи готовим на все задля любові до цієї жінки і таким чином виявляючи їй таємницю своєї сили. Після остриження його волосся автор зазначає, що Самсон не знав, що Господь відступився від нього.
Осліплений та ув'язнений у темниці, він, мабуть, мав змогу схаменутися і покаятися. В кожному разі його волосся підросло, і він знову отримав свою силу, щоб завдати останнього удару ворогам Ізраїля, філістимлянинам. Книга завершується двома епізодами з періоду суддів. Плем'я Дана переселяється на північ Галілеї, а Ізраїль стає на братовбивчу війну проти Веніамина, бо декілька чоловіків з цього племені допустилися жахливого безчестя супроти жінки одного левита, безчестя ніколи не чуваного в Ізраїлі. Далі книга Рути, що складається лише з 4 глав, розповідає про одну історію, яка випромінює доброту та жертовність. Історію, що також відбулася в період суддів. Коли б намагатися її переказати, то втратився б весь її смак. В усій своїй короткості та свіжості вона читається одним подихом. Невідомий автор розповідає нам історію Рути не лише тому, що її протагоністка – це прекрасний приклад релігійних і моральних чеснот, а й тому, що вона стала прабабусею Давида. Вона прийшла заховатися під покров ізраїльського Бога, якого обрала своїм Богом, адже він з любов'ю та милосердям приймає і не ізраїльтян, котрі покладають на нього своє довір'я. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.